Дорогі друзі, наша наступна номінація пройде під гаслом «Даруй світло, і темрява зникне сама собою». На черзі спеціальна військово-патріотична премія «Незламні». З перших днів війни українська енергетика стикнулася із надзвичайним випробуванням на міцність. А вже з вересня значення слів енергосистема, підстанція, електростанція, аварійні відключення, на жаль, знав кожен українець.
Немає такої зброї, яку б росіяни не використали проти наших енергетиків. Ракети, дрони, окупація об'єктів, ядерний тероризм, ІПСО та кібератаки.
Українським енергетикам було кинуто безпрецедентний виклик. Таких руйнувань від масованих обстрілів не зазнавала жодна енергетична система світу.
За півроку наша енергосистема пережила понад 1200 атак по енергетичних об'єктах країни.
Зокрема, 250 прильотів зазнала підстанція компанії «Укренерго». Близько 43% активів компанії було пошкоджено.
Але незважаючи на підступного агресора, українська енергосистема вистояла.
Завдяки самовідданій праці фахівців «Укренерго» та всіх енергетиків, які, ризикуючи власним життям та здоров'ям, продемонстрували надлюдську витривалість та героїзм, в українських домівках лунали щасливі вигуки. Вже є світло! Ми впевнені, що про професіоналізм фахівців «Укренерго» після перемоги будуть писати в підручниках і знімати кіно.
У нашій пам'яті назавжди залишаться енергетики компанії «Укренерго», які віддали своє життя, виконуючи професійний обов'язок.
Всім українським енергетикам хочеться сказати: дякуємо за світло, яке освітлює шлях до перемоги.
Спеціальна військово-патріотична премія «Незламні» за високу професійну звитягу, мужність та незламність під час масштабного відновлення енергетичної інфраструктури України присуджена Національній енергетичній компанії «Укренерго».
Для отримання нагороди запрошуємо на сцену голову правління компанії «Укренерго» Володимира Кудрицького.
Вручати нагороду переможцю на сцену запрошується тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв і голова Державного агентства з енергоефективності та енергозабезпечення України Ганна Замазєєва.
Будь ласка.
Добрий вечір, дорогі друзі. І він, мабуть, справді добрий, оскільки тепло, оскільки ми бачимо один одного, більше того, в яскравому, доброму світлі. Чи могло б це бути без сумніву, героїзму тих людей, які рік тому протиставили ворогу свій професіоналізм? Та, мабуть, ні.
З перших днів повномасштабної агресії ми зрозуміли, що крім військових є ще велика когорта людей, які вправі теж носити високе звання героїв. Більше того, до цих цивільних можна відносити цілі професії. І такою професією є професія енергетика. Компанія «Укренерго» втратила майже половину своїх ресурсів, але тим не менше вистояла. Я переконаний, я думаю, що ви всі разом зі мною так само, що у нашого ворога, який хоче знищити нас не тільки на фронті, але й в тилу, завдячуючи професіоналізму і відданості українських енергетиків, немає жодного шансу. Слава українським енергетикам! Слава нашій Україні!
Дякуємо, Ростиславе.
Так багато було вже сказано, але сьогодні маю честь привітати вас з такою нагородою. І навіть небагато людей в колі і в галузі енергетики знає, скільки зусиль доклала саме ваша команда і особисто ви, щоб Україна в минулому році пройшла нормальну зиму і щоб ворог не зміг нас занурити в повну темряву в минулому році. І я бажаю вам в наступному, в цьому році натхнення, незламності, стійкості, не зупинятися, розвантажити систему тоді, коли треба і вчасно, а нам і всьому колу енергетиків збалансувати її так, щоб ви могли досягти і зробити найкращим чином свою роботу, і щоб ми пройшли цю зиму ще краще, незважаючи на те, що нас очікує. Ми розуміємо, що ворог буде атакувати, але ми знаємо, що Укренерго і ваша команда готові до цієї зими. Ще раз вас вітаю.
В мирні часи енергетики звикли бути непомітними. І це нормальний стан справ, це нормальний стан речей. Тому що найбільша якість нашої роботи, яку ми можемо досягти, це коли у всіх українців є вдома світло. А цей стан, ця ситуація в мирний час є досить звичайною для нас всіх. Але бувають такі доленосні періоди, і вони можуть бути навіть раз на десятиліття, коли енергетики повинні вийти з тіні і зіграти свою роль в тому, щоб захистити життєдіяльність країни. Такий момент сьогодні настав.
24 лютого 2022 року о 1:32 ночі, за 4 години до початку повномасштабного вторгнення, ми від'єднали українську енергосистему від російської, тоді ще не знаючи, що вторгнення станеться через 4 години. І через 3 тижні приєднали її до європейської. Вправа, на яку у інших країн йшло 7-10 років. А потім у вересні, жовтні 2022 року ворог почав найбільшу ракетно-дронову кампанію проти енергосистеми в історії людства. І ні, ворог не хотів просто створити для нас дискомфорт і відключення світла. Ворог хотів повного колапсу української енергосистеми, а з нею колапсу всіх інших видів критичної інфраструктури. І ворог прекрасно знав, що поки працює енергосистема, серце України буде битись. І сьогодні воно б'ється з частотою 50 Гц. Я від себе особисто, від імені 8 тисяч людей, які працюють в компанії «Укренерго», і від десятків і сотень тисяч енергетиків по всій країні хочу подякувати вам сьогодні за цю нагороду. Тим людям, які під обстрілами, під дощем і снігом, з ризиком для свого життя відновлюють енергооб'єкти, важливо знати, що суспільство усвідомлює і приймає їхню жертву. І саме цим людям, звичайно ж, сьогодні присвячується ця винагорода. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо за надихаючі слова. Зараз вони мали для нас дуже важливе значення. Дякуємо, Володимире.